2005 року я мешкав в такій дуже гарній країні Данії. На війні мав позивний теж Данія, <laughs> тому що прожив там 18 років, і коли почалась війна, в перші дні повернувся до України, забрав маму, сестру, всіх племінників, тьоть з окупованої території, відправив в Данію, а сам залишився воювати. І в 23-му році вступив до лав ЗСУ вже конкретно до 38-ї окремої бригади морської піхоти. Разом з морською піхотою проходив злагодження, але ж до цього вже воював майже рік. До 38-ї окремої бригади морської піхоти був на Донецькому напрямку, був на захисті Гуляйполя. 38-ї бригадою ми вже були дотичні до деокупації села Урожайного, села Старомайорська на Донеччині. Потім були перекинуті на Херсонський напрямок на звільнення Кринок.
Вот такая вот она жизнь пехотинца. Смотрите.
На моєму рахунку є танк, є БМП. Ну, разом. Це не тільки моя заслуга, є десь 20 плюс окупантів. Я цим дуже пишаюсь. Я був поранений плече, була зламана в мене перелом основи грудної клітки, було відломане мечовідний відросток, був дуже переламаний і мав декілька контузій. Я міг спокійно поїхати до Данії, але ж якось таке відчуття є, що місія трохи нескінчена. Група ветеранів, ми створили свою організацію ветеранську і пробували допомагати там навіть порадами. Супровід ветеранів, патріотичне виховання молоді. Ми створили цей центр, Запорізький обласний центр національного спротиву та ветеранської політики. Ми допомагаємо цивільним людям зрозуміти, що війна – це наші реалії. Я думаю, що у цієї країни дуже, дуже гарне майбутнє, але ж ми маємо стати, щоб наше майбутнє було світлим, ми маємо стати дуже сильною нацією.